Я сьогодні хочу приготувати голубці, і вони будуть трохи незвичні. Голубці будуть з гарбузом. Буде, звісно, м'ясо, рис і гарбуз. І дивіться, кому цікаво, рецепт цікавий, дивіться. Я вже потроху підготувала все для рецепту. Я вже зварила окремо рис, попарила листя гарбузове, начистила цибульку, моркву. Ну і зараз будемо приступати до приготування. І почну я з того, що я капусточку вже попарила, але не відрізала оці ще частинки грубі, оці в капусті треба всі зрізати. На всіх листочках. Я все зробила, засмажечка вже готова. Гарбуз я натерла на мілку терточку і зараз будемо готувати начинку. У мене так склалося, що в мене тут три вида м'яса: це куряче філе, а тут свинина з індюшатиною. Ну, хоч в котлетах, хоч в чому, знаєте, саме смачніше, ну, верніше, смачніше, коли видів м'яса, ну, два, три. Чим більше, тим смачніше. Я додаю сюди гарбуз, сирий, не печений ніякий. І додаю сюди засмажку.
І також треба довести до смаку сіль, перчик, приправи, хто що хоче. Так, все. Я солю. Руки від гарбуза у мене покрасились жовті. Так, підсолюємо. Тоді покуштую, якщо що, додам ще чогось. Додаю сушеного часнику. Я люблю сушений часник, а не простий, тому що він тоді цей не дає запаху. Додаю також перчик. У мене 5 перців. І додам паприки. У мене така чудова закарпатська паприка копчена. От я додам сюди ще паприки. Так. І все це тепер перемішати і зробити. А, ще ж рису нам треба сюди додати. Ну, зараз трошки перемішаю. І додам, і зроблю, і додам рису, і тоді ще перемішаю з рисом. Дивіться, які фарби, <laughs> який гарний фарш виходить. Да, сонячного такого кольору. Осінні, осінні голубці. Це точно. Осінні голубці. О, яка краса. Так, рис у мене вже зварений, і рис у мене бурий. Не звичайний, а бурий рис. Так, подивимося, скільки я сюди додам. Так як він сам по своїй натурі, цей рис такий, знаєте, він твердуватий, навіть коли він звариться, то я його зварила повністю. Якщо ви будете, та я весь висиплю. Якщо ви будете додавати звичайний рис, там круглий чи який, йому можна варити до півготовності. А так як я ж кажу, цей рис він такий специфічний, тому я його варила до повної готовності. От, ну і все. І все перемішую, і це вже в нас буде готовий фаршик до начиняння голубців. Фарш в мене вже готовий. І тепер ми приступаємо до закручування голубчиків. Якщо листочок такий гарний, ось величенький, то, ну, ложимо і фаршику гарненько. Є такий спосіб от закручування конвертиком, ось як я на цьому показую голубцю.
І вкладаю, я буду голубці запікати в духовці, тому я вкладаю от в таку форму. О. А можна ще голубці трошки завертати іншим способом. Зараз вам покажу. Просто закручуєте якби в трубочку, а потім тільки оці ось кінчики завертаємо в серединку. Ось. І виходить отакий ось голубчик. І так роблю всі. Голубчики я вже всі зробила, і тепер мені треба зробити заливочку на ці голубці. Заливку я роблю теж все дуже просто. Цибулька, морквинка, томат і сметанка. Тому починаю з цибульки. Коли цибулька трошки підсмажилась, додаю моркву шматочками. Можна робити шматочками, можна на тертку терти. Взагалі не принципово, хто як хоче. І зараз воно трошки все присмажиться. Я додам, що в мене є заморожені томати, я влітку наморозила. От, тому в мене будуть томати отакі, домашні, з огорода, гарні. І в мене буде томат, додам ще трішки томату, це теж я сама робила влітку. І сметанка, додам сметанки. Отака буде в нас засмажечка.
Ось томати всі розтали. І тепер обов'язково оцю залівочку треба довести за смаком. Її треба теж підсолити, підсахарити, зробити таку, яку ви хочете, щоб вона була на смак. Хто більше любить кисліше, хто більше любить солодке. В общем, зробити таку, як ви хочете, щоб вона була. Я трошки підсолоджую, ну, в мене замінник цукру. От, підсолила, підсолодила і додам сюди сметанки. От. І цього буде достатньо. Якщо ви використовуєте томатну пасту, то просто водичку і також доводьте до смаку, який ви хочете, щоб був смак у цієї заливки. Заливка на голубці готова, і я нею ось поливаю, заливаю всі голубчики. Отак. От така краса вийшла. І ставлю все це в духовку на годину на 200 градусів. Тоді побачимо, що вийде. Ну що ж, наші голубчики вже відключилися. Будемо доставати. І гарбуз упав. Ой. Зараз покажу ближче, які. Так. Ось от такі голубчики вийшли. Бачите, які вони гарні. Гарні, красиві. Так, ну треба пробу, мабуть, зняти, покуштувати, які вони. Зараз скуштуємо одненького.
Краса! Голубці, та ще й в духовці спечені. Осінні голубці. Ой, а що я була казала до цього? <laughs> Осінні голубці. Зараз попробую. Ой, капусточка прям легесенько, ну, це молода капусточка. Є трохи такий еле-еле чутний аромат гарбузика. М'якусенькі, смачні такі. Ну, я вам скажу, не відчувається смак гарбуза, а такі вони, знаєте, як звичайні голубці. Дуже смачні, дуже гарячі і дуже смачні. Смачно. Прям смачно. Так що готуйте. Рецепт. А тут нема рецепта. У мене все, як завжди, на глазок. Рецепта як такового немає. Готуйте, це дуже смачно. Використовуйте гарбуз, він корисний. І вносьте в свої блюда такі, знаєте, нотки осінні, гарбузові. Смачного вам!